Сегодня наконец-то начался конструктив. Я как представитель городского совета і заступник міського голови за напрямком діяльності довів інформацію членам комісії про те, що відбулось на засіданні Міністерства регіонального розвитку та будівництва стосовно відключення і проблем відключення від мереж централізованого опалення, які можуть бути підводні камні і яким чином ми з вами будемо в майбутньому працювати. Після того розпочалось засідання комісії, і ми прийняли декілька рішень, важливих рішень, і будемо так казати, чи зрушилось, чи зрушили, час покаже. Тому були прийняті наступні рішення. Це було прийнято перше рішення, яке фактично було піднято і прийнято за основу. Володимир Васильович Буренко, голова комісії з ЖКХ, який є членом міжвідомчої комісії, прийняв рішення стосовно, запропонував прийняти рішення стосовно видачі всіх дозволів на відключення тим особам, які надали заяву до комісії, а також надали довідку про відсутність заборгованості. Це рішення фактично було підтримано більшістю. В мене стосовно цього питання своя думка, але всі мають право на вільний вибір, і тому голосувати мав кожен право відповідно до свого міркування та <clears throat> інших своїх пріоритетів. Тому було прийнято рішення про те, що будуть надаватись дозволи. І, по-перше, це будуть дозволи надаватись тим особам, які подали тим мешканцям багатоквартирних будинків, які подали заяву всім будинкам. Потім в місті Жовті Води, як ви знаєте, є мешканці небагатоквартирних, але будинків, як по проекту, це були фінські будинки, і є такі заяви від всього будинку, двох власників, трьох та інших власників, для того, щоб вони також могли отримати та встановити в себе автономне опалення. Після цього ми будемо розглядати, як комісія, розглядати заяви від мешканців будинків, які надали фактично підтверджуючі документи стосовно низької температури або поганого виконання надання Теплової послуги, тобто в квартирах було холодно і є підтверджуючі документи. Чому я буду відстоювати саме зазначені позиції, тому що люди опрацювали зазначені негаразди в своїх будівлях і квартирах, і вони мають першочергове право для того, щоб їх питання винести і довести до комісії фактично, що необхідно зробити. Тому було прийнято наступне. Необхідно тим мешканцям, які написали заяву, а саме це багатоквартирні будинки, необхідно надати протокол загальних зборів мешканців будинку стосовно прийняття рішення будинком, взагалі будинком, про надання дозволу про отримання відключення від мереж центрального опалення. Весь будинок, тобто, збирає загальні збори і протоколом, як це робить ОСББ, надає, ставить свої підписи, інформацію стосовно, що ця квартира і кожний власник квартири окремо ставить свій підпис, і після того зазначений протокол здається нам до комісії у 111 кабінет міськвиконкому для того, щоб було розглянуто зазначений протокол. Крім того, всі мешканці даного будинку повинні надати довідку про відсутність заборгованості. Це є основною умовою порядку відключення, передбаченого Кабінетом міністрів постановою номер 4, яка регламентує фактично порядок відключення. А також це відповідає повністю тому порядку відключення, який був прийнятий на міськвиконкомі. І фактично ми з вами вже переходимо в нову стадію. Але для того, щоб ми могли отримати зазначені дозволи, необхідно надати раніше вказані документи. Також хочу повідомити вам про те, що на наступному засіданні буде затверджено форму дозволу, яка буде видаватися, оскільки фахівці надали своє бачення, і я запропонував їм надати чи копії, чи приклади документів, і сам надав обіцянку членам комісії, що розроблю форму дозволу, яка відповідає повністю вимогам чинного законодавства. Прийняли, щоб за основу взяти той дозвіл, який раніше видавався. Він також буде безстроковим, тому прошу, щоб питання, які виникають у мешканців міста, а чи дійсні ті дозволи, які отримувались раніше, я повторюю, дозволи мають безстроковий характер, тому вони і на сьогодні вважаються дійсними.
Крім того, що будуть видаватись дозволи, всім необхідно розуміти, що процедура ця зрушилась, але необхідно зрозуміти, чи у вас буде можливість на встановлення автономного опалення. Дозволи будуть видаватись лише за умови встановлення автономного опалення. Тепловий баланс в будинку ніхто не дасть порушити, тому прошу всіх мешканців міста поставитись з порозумінням в даному питанні. Хочу зазначити мешканцям міста, що на сьогодні до мене дуже багато є звернень стосовно того, що в місті немає складу вугілля і що це є нагальна проблема в місті Жовті Води. Тому, якщо я для когось відкрию цю новину, або для підприємців, які не знають, чим зайнятися, а планують це зробити, ставлю до відома, що фактично в місті відсутній склад вугілля або невідомо тим людям, які хочуть придбати та отримати зазначену, це не будемо казати не послугу, а отримати продукт, який необхідний для утеплення осель та опалення осель. Тому пропоную підприємцям взяти собі на замітку, що в місті Жовті Води дійсно немає конкуренції стосовно складу вугілля. Крім того, є запитання щодо заправки газових балонів. Наразі дана інформація і підприємці, які можуть надати послугу, питання вирішується, тому що вони є нагальним, і ті люди, які звертаються, вони фактично самі вже не можуть приїхати до газової служби, як це було раніше, яка зараз не надає послуги, як вони зазначають, я хочу зазначити. Тому пропозиції стосовно надання послуги зазначеної, вони приймаються і будуть розглянуті. На сьогодні все. Дякую.